Я впевнена, що ви всі ходите з батьками до магазинів і не раз бачили, як мама купує яйця от в таких картонних коробках. Сьогодні із цих заготовочок з картонної коробки ми зробимо гарну великодню підставку під яйце. Батьки вам допоможуть вирізати з неї основу. Ви її потім розфарбуйте. Я її розфарбувала жовтим кольором. Ви можете розфарбувати коричневим, сірим. На ваш смак, на вашу фантазію. Розфарбуйте заготовочку і залиште, щоб вона гарно висохла. А потім уже почнеться основна робота. Основна робота, як завжди, на конструюванні у нас пов'язана з ножицями і папером. Так, зараз зробимо побільше місця, щоб нам було зручно. І почнемо з вирізання мілких деталей. Батьки вам намалюють їх, а ваша задача буде вирізати по контуру. Перед заняттям, малята, як завжди, у вас буде гімнастика для пальчиків. Ви її зробите і тоді будете вправно вирізати. Пам'ятайте, ріжемо дуже обережно. По контуру це означає, прям робимо крок по намальованій лінії. Так, одна заготовочка готова. Друга, друга, подивіться, у нас складена у формі книжечки. Пригадуйте, коли вирізаємо заготовку з складеної форми книжки, отримуємо одинаково з обох сторін форму. Так. Тепер розгорніть. Раз. Так. Вже майже пів роботи зроблено. Так само, щоб вийшло однаково, перегорнемо і третю заготовку і виріжемо отаку трикутну форму. Подивіться, скільки ми багато чому за рік навчились, як вирізати, витинати. Ми вже вправні з вами майстри. Так, от наші основні заготовки. І ще нам знадобиться зелений аркуш для нашої підставочки, але трішки згодом. Він поки у нас лежить отут в стороні, не заважай нам, а ми починаємо працювати з жовтою заготовкою. Подивіться, ось тут є місцинка порожня, в ній буде наше великоднє яйце.
А нести його буде з собою курочка. От зараз ми оздобимо нашу курочку очима. З одного боку намалюємо кружечок чорного кольору. Бачите? Ніби в бік дивиться, пригадуйте. І з іншого. Так, два ока готові. Можна підрівняти завжди. Ось так, щоб було охайніше. Не забувайте, коли працюєте з маркерами і фломастерами, їх щільно закривати. Так, тепер грібінець. Відкриваємо клей і ставимо на голівку крапочку клею. Гребінець у курочки червоний. Ось ця заготовка на нього підійде. Ми її трішечки перегнемо, ось так, і притиснемо до голівки. І трішки потримаємо, бачите? Ось так. Ось. Так, уже майже вийшло. Далі візьмемо заготовочку, яка буде дзьобиком. Так. Поставимо крапочку, зігнемо і приклеїмо ось тут. Ось тут де ротик. Там буде і дзьобчик. Ось. Так, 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 догори. Не бійтеся, поки не приклеїлось, можна завжди так, роботу ось так нахилимо. Доробити або виправити. Так, вже майже вийшло. І останнє, що ми зробимо, це нанесемо крапочку на бантик. І ось тут у нашої курочки буде гарний такий метелик. Або така прикраса, так, на грудках. Подивіться, вже майже робота наша готова. Але не буде ж наша курочка стояти ось так на підставці. Давайте зробимо травичку яскраву для неї. Поки що в сторону, нехай все вистигне, під, підклеїться. А ми візьмемо наш шматочок зеленого кольору прямокутної форми. І ось так з боків зробимо кроки. Дивіться, Хаотичні, майже одного розміру, але не дуже засмучуйтесь, якщо нерівно вийшло, нічого страшного. Потім перевернемо ось так листочок. Подивіться, і ось так трішечки, давлячи на ножиці і папір, зробимо ось такі ніби вусики. Так, потім поставимо на цю заготовочку нашу курочку. Так, приберемо все зайве, щоб був гарний фон. І подаруємо їй яєчко. Подивіться, малята, як швидко, просто ми зробили нашу роботу. Бажаю вам наснаги творчої і, якщо хто захоче, можете вислати нам фотографію помилуватися.